Днями у місті Самборі відбулася зустріч голови Львівської обласної державної адміністрації Олега Синютка з очільниками міста та району, головою Самбірської районної ради Віталієм Кімаком, головою Самбірської районної державної адміністрації Миколою Фреєм та міським головою Юрієм Гамером, з представниками турецької компанії «Онур», що виграла тендер по ремонту наших доріг. Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка та міський голова Юрій Гамар зустрілися з газовиками, які планують на вулиці Шевченка міняти газову трубу, та домовилися, щоб ці роботи були виконані до того, як буде стояти новий асфальт. Турецька компанія обіцяє зробити дорогу Самбір-Турка і аж до межі із Закарпатською областю до осені. Компанія уже будує у Самборі свій завод. Голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка побував на будівництві і допоміг вирішити певні організаційні питання. Важливо, що турецька компанія «Онур» дає гарантію 10 років на зроблені ними дороги. Невже у нас таки будуть нормальні дороги за європейським зразком?